Вітаю на каналі Бюджет сім'ї. З вами Уляна, і сьогодні відеоогляд буде ось цього будиночку, який знаходиться в селі Київської області. Заходимо на подвір'я. Будинок газифікований, також є пічка і в будинок підведена вода. Так виглядає подвір'я. На подвір'ї зустрічає <laughs> собачка і котик. Тут зручна транспортна розв'язка, кожні тридцять хвилин ходить, ходять маршрутки в Переяслав, Бориспіль, Київ. До міста Переяслав п'ятнадцять кілометрів, до Києва п'ятдесят шість кілометрів. В селі є школа, садочок, декілька магазинів. Все інше, що вас цікавить, уточняйте, будь ласка, у продавця будинку. В описі під відео я залишу її номер телефону, тому по всіх питаннях, будь ласка, звертайтесь до неї. Заходимо в будинок. Це ми зайшли у веранду. Стіни в будинку дерево, обкладене білим силікатом. Це план будинку. Це ми зайшли в кухню. Ось покажу вам, що сюди в будинок підведена вода. Це газовий котел. По будинку опалення можете опалювати газом, але там ще є грубка. Я вам зараз покажу ще грубку. Ціна будинку п'ятнадцять тисяч доларів. Але торг можливий, тому торгуйтесь. Це перша кімната. В першій кімнаті є піч. Під вікном знаходиться батарея, якщо ви будете палити газом. Підлога дерев'яна. І ось це там, що палити дровами, є грубка, яка йде на дві кімнати. Можете користуватись грубкою. Проходимо в другу кімнату. В другій кімнаті три вікна.
Ну, в цей будинок ви можете уже заїхати і жити. Добре, що сюди підведена вода. Ну, <laughs> для мене це дуже добре, тому що, бачили, там я показувала, є пральна машина. І зручно з пранням. І так виглядає третя кімната. Буду вдячна вам за підтримку мого каналу. Для цього потрібно написати коментар, поставити лайк, а ще підписатись на мій канал. І виходимо на вулицю. Це ми вийшли з кімнат, повернулись у кухню. Виходимо на веранду і з веранди вже на вулицю. Земельна ділянка двадцять п'ять соток. Велике рівне подвір'я. В селі всюди асфальт, і на початку відео я показувала вам, що вулиця, по вулиці теж асфальт. На вулиці все позацвітало, в селах зараз красота. І покажу вам ще город.
А, і ще поряд.
Ось ця ділянка – це город, і є ще з іншої сторони, зараз вам ще там покажу, тому що город з двох сторін.
Я не знаю, це в неї треба питати, скільки тільки.
Це господарська будівля. Якщо ви захочете тримати курочки <laughs> чи свинку, то є для цього приміщення. Тут дрова тримають. І ось ще з іншої сторони город.
Боюсь, щоб нашийника не зняв. Ну, ну чого?
І також є ще підвал. Бажаю всім, хто шукає будинок, знайти свій будиночок. Всього доброго!